Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовження серії відео, як з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів перетворити їх на шістсот тисяч доларів, не докладаючи власних грошей, а тільки реінвестуючи дивіденди, тобто той пасивний дохід, який нам приходить від наших активів, в даному випадку це акції. Це вже дев'ятнадцятий місяць нашого експерименту. До того ж порівнюємо, що було б вигідніше інвестувати, чи в ці п'ять-шість акцій, які ми вибрали на початку, які виплачують високі дивіденди, середні і низькі дивіденди, чи попросту в і ті еф, такі як A S C H D або V T E T F, і від початку цього місяця будемо ще порівнювати з індексом ес енд пі п'ятсот, точніше з тікером V O O. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Компанії, які ми вибирали на початку, це були такі компанії, як British American Tobacco, Johnson енд Johnson, Medifast, ем пі ві, Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication. І з них бачимо, що три компанії пішли в плюс, а три пішли поки що в мінус. Причому Medifast дуже сильно пішов в мінус, і в цьому місяці, це дев'ятнадцятий місяць, він виходить із наших шести окремих компаній з жорстким мінусом, мінус сорок тисяч. І замість нього я вибрав, що візьмемо компанію Vici, точніше це REIT. Ну і подивимося, чи встигнемо ми наздогнати за ці десять років наші шістсот тисяч. Medifast – це та компанія, яка вже давно у нас на черзі вильоту з наших окремих акцій. Додавали ми її, бо вона виплачувала високі дивіденди сім чи вісім відсотків на самому початку, і я говорив, що це досить ризиковні сім-вісім відсотків. Ну, але як показало, що за наші дев'ятнадцять місяців вона пішла на сорок тисяч доларів в мінус з заінвестованих в неї сорока семи тисяч доларів. На решту сім тисяч доларів ми купимо компанію Vici і вже з нею будемо відштовхуватись далі. Для простоти підрахунку веду собі ось таку табличку, полуавтоматично вона мені там це все рахує. І тут, як ви можете вже бачити, я вже все повписував, що в цьому місяці нам виплатили Verizon тисячу сто п'ять доларів, British American Tobacco тисячу двісті п'ятдесят три долара. British American Tobacco не стягує податку, потім потрібно буде заплатити весь податок, всі дев'ятнадцять відсотків, це якщо рахувати, наприклад, для Польщі. Medifast я зазначив на червоне, що ми його продаємо, і лишається нам, ну, прибуває до нас вісім тисяч майже доларів, і на його місце ми поставимо, що у нас прибуло на ці вісім тисяч доларів, що ми купимо двісті шістдесят одну акцію компанії Vici. Так як у компанії Medifast вісімнадцятого лютого був звіт, і він був далі поганий, я все чекав, надіявся, що можливо вони вийдуть на плюси і почнуть заробляти гроші, але і далі вони пишуть, що ні, і в цьому році не планується у них якихось прибутків, хоча, можливо, від середини року або під кінець року щось там здвинеться. Це ввечері вийшов звіт, писав про це в телеграм-каналі. До речі, телеграм-канал, ось так він виглядає. Переходьте, підписуйтесь, посилання в описі під відео. Тут я публікую різні статті, звіти компаній, що я купую, що продаю. Більш оперативніша інформація виходить тут.
Останнє відео було про податки, про акції і про табличку, наприклад, яка мені допомагає рахувати податки. Переходьте, підписуйтесь, не путайте її з цією табличкою, це не ця. Ось так вона приблизно виглядає, де я вписую свої купівлю-продаж акцій. І ось так виглядає друга табличка, де я вписую свої дивіденди, і вона мені полуавтоматично рахує, скільки там податку мені потрібно буде заплатити, доплатити. Щось я вписую сам, щось воно мені рахує автоматично. За дві тисячі двадцять четвертий рік ось стільки треба було мені всього цього вписувати. Про це в мене недавно було окреме відео, ось тут буде посилання про цю табличку. Якщо хочете собі таку, пишіть мені в приватний телеграм, за символічну суму грошей з вами можу нею поділитися. І отже, додаємо ми компанію Вічі. дев'ятнадцятого числа була ціна тридцять доларів сорок вісім центів, після того, як ми продали Medifast після звіту вісімнадцятого числа ввечері. І виходить, що можемо докупити двісті шістдесят одну акцію компанії Вічі, це нашого рейту. І ось так в даний момент буде виглядати наш портфель. Він тепер якби в плюсі, але знову ж таки його вартість залишилася тільки двісті сорок дві з половиною тисячі доларів, а не двісті п'ятдесят. Якщо ж порівнювати з A C H D, наприклад, за цей період часу, то бачимо, що вартість портфелю, якби ми інвестували в A C H D, була плюс тридцять п'ять тисяч доларів і була б варта майже триста тисяч доларів уже. V T E T F у нас би дав плюсом п'ятдесят дві тисячі доларів і був би вартий уже триста десять тисяч доларів. І V O O від цього місяця ми дивимося, що прибув би нам уже плюс дев'яносто тисяч і був би вартий триста сорок п'ять майже тисяч доларів із вкладених нами двісті п'ятдесят тисяч доларів. На виплачені дивіденди з цих компаній, то ми можемо докупити, бачимо, що нам порахувало, що стягнено буде п'ятнадцять відсотків в США податку у джерела, і отримаємо ми нетто ось стільки. І купити ми зможемо тут двадцять три акції, тут тридцять акцій, тут п'ятсот п'ятдесят шість акцій Medifast ми продали, і Вічі у нас двісті шістдесят одну акцію ми купили. Тому ось ці акції ми зараз докупимо, додамо до нашого трекер Dividend сайту. двадцять три акції Verizon і тридцять акцій British American Tobacco. І British American Tobacco додаємо тридцять акцій по ціні сорок один шістдесят два ей ді ді. Бачимо, що тут у нас додались акції, тут двадцять три, тут тридцять акцій. І якщо перейти в вкладку в Upcoming Dividends, то можемо бачити, що тепер в наступному кварталі у нас уже British American Tobacco буде виплачувати тисячу двісті вісімдесят шість доларів і Verizon буде виплачувати тисячу сто двадцять доларів в порівнянню до тих, що зараз було тисяча сто доларів і British American Tobacco тисяча двісті п'ятдесят три. Тобто в сумі на якісь п'ятдесят доларів в квартал буде більше виплачувати ці компанії. Це якщо в квартал, а якщо в рік, то виходить десь двісті доларів плюсом.
Ну і знову ж таки в наступному кварталі знову додавляться акції, будемо реінвестувати, і додавляться ще на якихось додаткових п'ятдесят доларів. І тому так буде, що за рік нам прибуде не на двісті доларів тільки від цих компаній, а вже десь на триста або навіть і більше. Ще тут є така вкладка, як Future Value, тобто прогнози на майбутнє, що приблизно станеться з нашим портфелем. Це не означає, що так буде сто відсотків, це лише прогнози, вони ніким нічим не підкріплені. Але давайте подивимося, що за наступні десять років прогнозується, що наш портфель має вирости не до шістсот тисяч доларів, як це було на початку вже, а на п'ятсот, до п'ятсот тридцяти тисяч доларів, тобто плюс сто шістнадцять відсотків. І дивіденди, які виплачуються зараз тринадцять тисяч п'ятсот майже, в дві тисячі тридцять четвертому році вже будуть виплачувати майже двадцять сім тисяч доларів. Дивідендна дохідність бачимо п'ять з половиною. Якщо взяти A S C H D, то тут має бути уже майже шістсот тисяч доларів, має зрости він на сто відсотків десь. І за десять років виплачувати має дивідендами тридцять дві з половиною тисячі доларів проти десяти з половиною, які виплачує зараз. V T E T F має зрости до п'ятсот шістнадцяти тисяч доларів, тобто на шістдесят шість відсотків. І з п'яти майже шести тисяч доларів, які виплачує зараз в рік, має виплачувати п'ятнадцять тисяч шістсот тисяч доларів в дві тисячі тридцять четвертому році. І так само наш V O O планується, що він зросте до п'ятсот двадцяти п'яти тисяч доларів за десять років і буде виплачувати не чотири тисячі чотириста, як зараз, а вісім тисяч триста через десять років. Якщо ж тут, наприклад, вибрати відстань в п'ятнадцять років, то бачимо, що має зрости він до шістсот п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів і виплачувати вже буде одинадцять з половиною тисяч доларів. А наш портфель з двохсот п'ятдесяти тисяч доларів в окремі акції, то має вирости на двісті двадцять відсотків за п'ятнадцять років і бути вартий майже вісімсот тисяч доларів. А на самому початку, із-за того, що Medifast виплачував досить високі дивіденди, то показувало, що майже мільйон мав би бути через п'ятнадцять років. Не днів, не місяців, а через п'ятнадцять років. Пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. В описі під відео є посилання. Успіху в інвестиціях!